Зараз організації нашій 5 років. І, чесно кажучи, всі ці 5 років з самого початку був такий запит, що ми хочемо, щоб наші діти перестали сидіти вдома, а стали частиною суспільства, змогли спілкуватися, змогли вийти з дому, змогли стати частиною групи своїх однолітків. І ми пройшли різні етапи: і зневіру, і розочарування, і пробували працювати з інклюзією. Але той запит, який був з самого першого разу від тієї групи батьків, 10 осіб, які зібралися і заснували організацію, він все одно не давав нам покою. І ми подавалися на різні проекти, я про це ще буду розмовляти, вивчали досвід інших організацій. І крок за кроком ми дійшли до того, що це можливо, це існує в інших областях України, це працює як на комунальному рівні, так і на рівні громадських організацій. Перестали, скажімо так, боятися, що ми цього не зможемо, перестали чекати, що нам хто-небудь дасть це в готовому вигляді, що ми підемо і нам це організують. Взяли і організували самі. Це було нелегко, це потребувало дуже великих зусиль. Ми рік випрацьовували нюанси проєкту, які зараз починаються. Ми зібрали всі свої сили, всі свої зв'язки і перемогли в бюджеті участі великої кількості голосів, якщо говорити про таку категорію, яка, скажімо так, торкається не всіх громадян міста. І це наша перемога, яку ми зараз святкуємо і запрошуємо на вас приєднатися до цього святкування.